АТО. Я <clears throat> насправді на, на цю дражливу тему багато думаю і багато плачу, але мало пишу, бо розумію, що такими речами спекулювати не можна, бо багато хто, ну, на цій хвилі теж, ну, робить такі не, не дуже добрі речі, тому що, скажімо, написаний про АТО вірш не можна е, критикувати, бо він про АТО, але ж якщо він якісно не відповідає слову вірш чи слову поезія, то його критикувати треба. От, тому виникають, ну, навіть такі моменти. Е, але е, ну, насправді я вважаю, що писати про е, АТО, про війну е, ми зможемо тільки тоді, коли це все переживемо і трошки мине часу, коли воно ніби вистоїться е, в нас. Тому що зараз це оголені емоції, ну, а, а занадто оголені емоції теж заважають насправді робити якісну поезію. Ну, але один із цих віршів, який вже друкувався в усіх всеможливих альманахах, от, але ще не війшов до жодної збірки <clears throat> моєї, бо після того я, коли написала, ще в мене не виходили поетичні збірки. Хлопчику мій, не лежи на цій сирій і не своїй землі. Хлопчику, розплющ оченята. Бачиш, летять журавлі і облизує осінь обеліски не твої. Дай мені руку, і ми побіжимо у те безтурботне дитинство, де мій дід розкаже про війну, на якій ти будеш найсміливішим воїном із дерев'яним автоматом. Хлопчику мій, ти не вмієш стріляти і не треба мене рятувати, прикриваючи життям своїм. Хлопчику мій, я молилася на дерево, яке ти посадив, але воно не прижилося і вирушило на схід, і ходило за тобою замість ангела-охоронця. Тепер воно достигає сливками, у кожній з яких замість кісточки гільза від простреленого твого життя. Ем.